Друзі, всім привіт! Сьогодні буде дуже коротеньке відео. Я йду за харчовою допомогою. Колись дуже давно з подружкою зареєструвалися в одній з церквей. І раніше там давали дуже гарні продукти. А саме всі свіжі продукти. Салати, м'ясо бувало давали, овочі, фрукти і таке інше. А потім вони прикрили лавочку, перестали давати. І через деякий час продовжили видавати, але здебільшого хліб, якісь кекси і таке інше. І це стало за гроші. Ну, як за гроші. Там таке чисто євро приносиш, в копілку кладеш. Так, копілка, скарбничка, в скарбничку кладеш і тобі дають цей хліб. Тож зараз йду і не знаю навіть, яка буде розпаковка, що сьогодні будуть видавати. Алісу залишила вдома. Знаєте, це діє закон подлості. Не дзвонили, не дзвонили дуже багато часу. Коли подзвонили, саме в цей час почався дощ на вулиці. А в мене є велика проблема. В мене немає парасольки. Це колись розповідала, що мені на день народження можна дарувати вазу, тому що завжди немає куди квіти поставити. І ще додалося, можна дарувати парасольку. У мене завжди її немає. Не знаю, як це працює, але то тут нам давали парасольку, вона в нас зламалася. І потім, коли вже сонячна погода, звичайно, що я не йду купувати її. Вона мені не потрібна. А коли починається дощ, що взагалі для Аліканте рідкість, в мене її немає. Такі справи. Так, біжу через дорогу з телефоном. Господи, щас мене ще й пошлють. Так, я вже підходжу до цієї точки. Зараз я отримаю, а потім вже прийду додому і вам все покажу. Все ж таки, життя не без добрих людей. Прийшла я в церкву з пакетиком невеличким з Меркадони. Сиджу, а як виявилось, там були все ж таки якісь продукти, не просто хліб. Зараз прийду додому, вам покажу. І сидить поруч зі мною жінка з дитиною. І вона каже: хочете, я дам вам сумку? Тому що я бачу, що у вас маленький пакет. Я кажу, ну якщо вона вам не потрібна, то буду вдячна. Ось так. <laughs> І дала мені. Тож я взяла, ну, що змогла унести, те й взяла. Зараз покажу вам. Такі ситуації бувають в житті.
Подивіться, як гарно, коли йде дощ. Така краса на вулиці. Нарешті змиє цей весь бруд, який накопився, тому що тут дуже рідко йдуть дощі. Ось, а ще нарешті польється земля, квіти, дерева. Так, це тут сквер, сквер, парк. Завжди кажу парк, потім починають виправляти мене. Для мене все парк. Можу я підібрати слова. Так, йду дуже повільно, тому що дуже слизько, як я вже казала в минулому відео. Бачите, ця плитка аж блищить. Так, ще розповім вам ситуацію. Моє ім'я пишеться через Аче, ну, буква H всередині, Олха. Не знаю, чого вони не написали Olga, а іспанці не вимовляють цю літеру. Тому для них я Ола. Або вони починають якось на свій лад переробляти імена, і тому вони кажуть на мене Орма, Олма. Не знаю чого. Як взагалі змінилося дві букви. Добре, коли кажуть ще Олма. Тобто Ол, Ха, Олма, окей, а Орма. З чого взагалі взялося? Як воно виникло? І ось вона мені дзвонить сьогодні, ця жінка, і каже: Орма, ти можеш прийти сьогодні в 5 годин, будемо видавати допомогу. І щойно заходжу, вона починає ну, в цьому списку дивитися моє ім'я. Я кажу: Орма, Олма, Olga, шукайте, шукайте щось із цього. Зато знайшла. А взагалі тут є ще деякі імена, які, ну, як звучать українською мовою не дуже. Наприклад, ім'я Аріна. Аріна тут є такий продукт, мука. Вона пишеться з аче на початку, як Харіна, але аче не читається, тому Аріна. І коли ну, дівчина з таким ім'ям приходить десь, то потрібно казати Аріна sin hache, без аче. <laughs> Вона пишуть як мука. Ось, а таке, що смішно, не Юлія в них, а Хулія. Хулія, Євгеніо, Євгеніо взагалі. Так звучить прикольно. Ще є ім'я Сергій. Ser – це бути, а гей, ну, ви розумієте. Тому <laughs> ім'я Сергій тут таке, напевно, треба змінювати і якось казати по-іншому. Показую дуже швидко, що дали. Круасани, пончики, пончики, помідори, желе.
З полуницею печиво, салат. Тут з меркадони круасани, пиріжок з куркою, з хамоном і сиром, і кавун. Дати подивилася, всі нормально до 9-го. А, ось це тільки арбуз до 9.06, а це все нормально. Не знаю, може, що з ним робити, чи можна їсти. Чого він до 9-го? Хто диктує ці всі правила, ці всі терміни? Ну, а желе нормально до 28.07. Аліса зараз буде готувати млинці з суперсуміші.
Крепес.
Крепс.
Крепес.
Так, дивись, потрібно налити до відмітки. А що тут написано? Hasta aquí de leche. Hasta aquí de leche. А ну то якщо ти хочеш, щоб вони були тоненькі, то більше молока. А щоб не дуже тоненькі, то товстенькі, то менше. Я не знаю, наскільки взагалі вистачить нам того молока. М? Мене видно. Ти які хочеш? Товстенькі? А чи в нас немає вибору? <laughs> Все. Все закінчилось. Все, більше не потрібно.
Ой. Перелила.
Все, давай тепер закривай кришку і потрібно переколотити це все. Дуже швидко. Головне, щоб ти кришку закрила. Все, все, невеличкий, щоб був.
Давай вот такой оставим.
Давай, але потрібно ще, знаєш, що найголовніше, щоб він перегорнувся і не прилип. Якщо що, то я не винувата. Ти будеш перегортати чи я?
Ты.
Ну, перегортай.
Я вообще-то ты сказала.
А. Мені почулося, що я.
Ну ты, да, ну ты.
все ж таки десь
Ну ты ж.
Вау! Який гарнючок. Що виходить з цієї суміші, дивіться. Ось такі млинці. Робить, до речі, Аліса. Я тільки один ось цей перший зробила.
Вот, смотрите. А что у меня такая маленькая рука вот так кажется? Да я отхожу.
Донечка. Аліса, прибери руку, я хочу показати. Так, ось такі. Цей зараз Аліса буде перегортати, навчилася.
Панкейк!
Мама, сфоткай, сфоткай, сфоткай.
Просто ідеально. Аліса, ну реально, він просто ідеальний. Молодець. Це ти для мене насмажила? Ну чого ти, повеселіше, повеселіше. Каже, так, так, матусю, саме для тебе.
Нет, точно не для тебя.
Знову такий гарний. Просто олії не треба додавати. Боже, яка краса.
Тогда не надо наливать вообще олию.
Так, без олії треба. Молодець. Дякую. Зараз я наїмся млинців. Все, млинці ми зробили. Не дивлячись на те, що у нас дуже багато зараз солоденького, є і круасани, і пончики. Але Алісу бабуся її привчила до цих млинців, і тепер вона дуже хоче їх завжди їсти. Що хотіла розповісти? Я хотіла розповісти, що у Аліси завтра екскурсія, вона буде їхати в морський клуб.
На Рему. Ну, мы пойдем, там же недалеко. А
Ну, на човнику потрібно вийти в море, так? Ось, і Аліса не хоче їхати. Отак заплатили, ну, 10 євро всього-навсього. І вона зараз каже: я дуже переживаю і боюся, що перевернеться той човник. Тож не хоче вона їхати, але що ти вирішила? Ти поїдеш? Аліса, що ти вирішила? Ти поїдеш?
Ну да, но я не буду плыть на лодке, так что пилки объясни.
Каже, ти можеш Пілар написати вчительці, що я хочу поїхати.
Да не Пилар, это пилка.
Доця, не треба так казати на вчительку. Ви там щось собі.
Так и про нее и так и говорит. А, кстати, мы же сегодня на КС были. И я говорю, кто не сделал домашнее задание, надо их туда отправлять, в эту морозилку. И пилка такая, ну конечно. Надо.
Кларо, Валя.
И еще там говорила это пилка, то что если они туда зайдут, то она сама дверь этот закроет в морозилке. Еще она <laughs> говорила то, что Аня говорила, а нас не сварят у Пилар, а она такая, не знаю.
Це та вчителька, яка кричить «Каяте» в свою боку. Да? Кричить завжди дітям закрийте рота. Ну, їх багато, і вони такі достатньо всі активні. Тож каже, напиши вчительці, що я хочу поїхати, але не хочу сідати в той човен. Я кажу, ну це взагалі нікуди не годиться. Ну таке, я думаю, ви зі мною погодитесь, як це так? Або ти їдеш, або ти не їдеш, або їдеш і приймаєш участь, або не їдеш. Сказала, що буде дуже коротеньке відео, але обдурила, надурила. Всім я вам бажаю гарного настрою, чудового вечора, мирної, тихої, спокійної ночі і до зустрічі у нових відео.